Так, у кожному домі є така проблема, коли двері б'ються об шафу. Особливо в сім'ях, де є багато, багато чи мало, де є маленькі діти. Тому є таке рішення цієї проблеми. Ось така силіконовий відбивач чи стопор. Його можна придбати в інтернеті. Ну, в інтернеті, правда, він коштує дорого. Є 300 гривень, 350 гривень. А заказати з AliExpress можна за 50 гривень. Правда, прийдеться чекати з 3 тижні місяць. І тому така річ добре справляється зі своєю функцією. Ось двері б'ються, пхаємо, двері б'ються і не пошкоджують ні шафи, ні не пошкоджується дверна ручка. Оскільки зараз діти бігають, б'ють і не пошкоджується нічого. Є ще такі відбивачі, коли можна їх, наприклад, засверлювати в ламінат, але хто не хоче портити ламінат, чи підлогу, чи паркет, то можна придбати ось такий відбивач, який на відмінно справляється зі своєю функцією. Тепер діти бігають, відкривають сильно двері і не пошкоджують шафу. Ось така недорога і корисна річ.